Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Шукали легких грошей. СБУ викрила неповнолітніх підпалювачів, які на замовлення росіян нищили обладнання Укрзалізниці. Допомога військовим. Корсунь-Шевченківський педагогічний коледж зібрав понад 20 тисяч гривень на ремонт автомобіля бійцям 118-ї бригади тероборони. Життя під час війни у Гельмязівському психоневрологічному інтернаті, що на Золотоніщині, показало, як за роки повномасштабного вторгнення змінилося життя людей з розладами здоров'я. Сезон кліщів. Спеціалісти розповіли про активність паразитів, їх небезпеку та профілактичні заходи під час прогулянок на природі. Нова загроза. Росіяни почали застосовувати БПЛА, що розкидають вибухонебезпечні предмети. Вони можуть використовуватись ворогом для ураження будь-якого з регіонів країни. Ризик надзвичайно високий і через те, що час вибуху таких боєприпасів невідомий. Якщо ви побачили підозрілий предмет, не підходьте, не чіпайте, телефонуйте 101, 102 чи 112. Вибухонебезпечний предмет схожий на трубу з квадратними насічками на корпусі. Діаметр близько 5 см, довжина 35-40 см. Служба безпеки викрила нових підпалювачів, які за завданням спецслужб Російської Федерації діяли у Смілі. Наймолодшому з фігурантів виповнилося лише 12, найстаршому 16 років. Всі вони потрапили на гачок ворожих спецслужб під час пошуків легких грошей на телеграм-каналах. Після втягування неповнолітніх до підривної діяльності окупанти націлили їх на знищення релейних шаф Укрзалізниці. Для вчинення підпалів фігуранти використовували легкозаймисті суміші, а потім фіксували на відео загоряння постраждалих об'єктів.
Для початку російські куратори перевіряли своїх поплічників на готовність до вчинення терактів і диверсій та доручили їм нанесення провокативних графіті на стіни будівель. Після виконання так званих тестових завдань фігуранти підпалили релейні шафи і згодом отримали нові інструкції від РФ, а саме виготовити саморобний вибуховий пристрій для можливих наступних терактів. Зловмисники не встигли зробити вибухівку, оскільки по гарячих слідах були встановлені співробітниками Служби безпеки України. Наразі вирішується питання щодо притягнення фігурантів до відповідальності.
Нагадуємо, якщо вас намагаються завербувати для підпалу авто ЗСУ, адмінбудівель, організації теракту чи мінування, негайно повідомляйте про це в чат-бот СБУ «Спали ФСБшника». На благодійному аукціоні у Корсунь-Шевченківському педагогічному коледжі зібрали понад 20 тисяч гривень, які відразу передали бійцям 118-ї бригади тероборони на ремонт автомобіля. Подробиці від наших кореспондентів.
З початком повномасштабного вторгнення окупантів на українську територію у Корсунь-Шевченківському педагогічному коледжі значно активізувався волонтерський рух. До речі, не з примусу, а з власної ініціативи студентської і викладацької спільноти. Марія Марченко, заступник голови студентського парламенту коледжу, розповідає, що у них є спеціальна група, яка займається збором та передачею допомоги воякам і всім тим, хто її потребує.
Ми завжди підтримуємо, завжди відкликаємось на будь-який запит. Тобто, навіть якщо я спілкуюся з будь-якими людьми, які там просто знайомі, чи ми перестрілися і мова пішла про благодійний якийсь фонд, внесок чи, можливо, якусь допомогу, ми завжди стараємось допомогти будь-чим. Ну, тобто, з останніх запитів у нас, наприклад, були засоби особистої гігієни, такі як сухі душі, антипреспіранти і все в цьому роді. Зупинятися нам в ніякому випадку не можна, тому що ми тут тримаємо свій фронт.
Одним з дієвих механізмів збору коштів є благодійні заходи, які системно організовують у навчальному закладі. Цьогоріч, до речі, вже вчетверте. На аукціоні, який щойно відбувся за участі студентів, викладачів коледжу, представників влади, громади, були представлені розписані гільзи, великодні віночки, обереги, створені студентами та викладачами під керівництвом Катерини Паливоди, а також роботи, створені у Лефортово нинішнім першим заступником голови Черкаської обласної ради Романом Сущенком. Присутні на аукціоні охоче відгукувались на пропозицію придбати той чи інший лот. До речі, фактично всі внесли свій внесок у збір коштів. Студенти купували менш коштовні роботи, а викладачі-гості змагалися за придбання гільз, великодних віночків і картин. Найактивнішими учасниками аукціону серед студентської молоді стали представники 32-ї групи.
Хочемо подякувати Збройним силам України за те, що вони нас захищають. Ми маємо можливість зараз проводити аукціон, проводити такі заходи і збирати кошти, щоб купити ось сувенірчики.
Хочеться підтримати Збройні Сили України, тому що вони кожного дня борються за нас, за наше життя, проливають свою кров. І це не менш важливо підтримувати їх своїми коштами, попри те, що ми просто прийшли, купили собі ось такі гарнесенькі гільзи.
Задоволена результатом і директорка коледжу Людмила Семененко.
Воїни потребують нашої підтримки. У наших студентів, у викладачів, у кожного хтось на війні. Тому ми дуже швидко, якщо знаємо про потребу, організовуємося, робимо, готуємо, збираємося і робимо найрізноманітніші акції, заходи, вечори відпочинку. Тому це не складно. Ми готові до цього і як тилова така частина людей, які теж хочуть брати участь, посильну участь у перемозі нашої держави, ми допомагаємо військовим завжди.
Зібрані кошти, а це 20 тисяч 280 гривень, були відразу передані бійцям 158-го батальйону 118-ї бригади територіальної оборони, в якій воює студент коледжу і багато корсунчан. Кошти будуть використані на ремонт автівки вояків, підрозділ яких зараз боронить українські землі на Сумщині.
Перемога Завжди буде на нашій стороні. Ми все зробимо для того, щоб Україна перемогла і над українським небом світило мирне сонце. Дякую за підтримку, дякую за те, що ви вірите в Збройні Сили України.
В благодійному заході взяв участь і бургомістр німецького міста-партнера Гіфорн Матіас Нерліх. Він приїхав в Україну, щоб на власні очі побачити, що і як у нас відбувається. Встиг навідатись навіть на схід і, звісно, поговорити про майбутні перспективи співпраці з Корсунем.
Hier, weil ich finde, dass man Sachen persönlich am besten besprechen kann, trotz Videokonferenzen und vielen anderen technischen Möglichkeiten.
Я тут, тому що найкраще все бачити на власні очі. Через відеоконференцію неможливо побачити всієї реальної ситуації.
Und ich war so viele Jahre nicht hier und deswegen war es einfach wichtig, mal hier vor Ort zu sein.
І я багато років не був вже тут, тому що від коли почалась корона і війна, він тут не був, тому мені і хотілося вже тут побувати.
Und für mich war das auch nochmal ein Zeichen der Freundschaft und der Unterstützung. Als ich gestern zum Beispiel die Soldaten besucht habe, ist es, glaube ich, was anderes, wenn man persönlich kommt, persönlich vor Ort ist und sagt, wir denken an euch, wir unterstützen euch, als wenn man nur Briefe schreibt.
І для мене було важливо особисто все побачити і також побачитися з солдатами і особисто висловити подяку за їхню роботу, якщо ми можемо її такою назвати. Так? Тому коли ти робиш це особисто, це одна справа. І для мене була велика честь.
Виконувач обов'язки міського голови Віталій Мацюк задоволений співпрацею з німецькими партнерами. Дякує їм за своєчасну допомогу і підтримку в такий складний для нас час.
Почалась війна. З Гіфорна їхали фури. Це була їжа, це були памперси, це були медикаменти. І люди, які тікали від війни, вони в нас зупинялися, і ми могли надавати їм все, що необхідне їм, і вони або рухались далі, або залишалися в нас. Також багаторічна співпраця, це були передані нам два автобуси, були передані, зроблена очистка води, яка до сих пір працює вже 6 років. Люди купують очищену воду, біля водоканала є, вони так прямо в контейнері зробили очистку води, і ми зараз все місто, хто потребує чистої води, вони приходять і купують. Зараз вони передадуть нам 15 ноутбуків, передадуть автомобіль, бригадний автомобіль для комунальних підприємств, тобто це дубль-кабіна з кузовом, де вони можуть своє обладнання возити, і бригада може виїхати на будь-який порив.
Історія – цікава річ. Сьогодні ми разом з усім цивілізованим світом виборюємо своє право на цивілізоване життя. І німецькі партнери на нашому боці. Бо за нами правда, за нами свобода і незалежність.
Отримати інвалідність онлайн не лише реально, а й просто. Черкаський онкоцентр – один з медзакладів області, де працюють експертні команди оцінювання повсякденного функціонування особи. Саме вони, згідно з новим законодавством, замінили радянський МСЕК.
Минуло не так багато часу від запровадження нової системи, але в закладі вже мають низку успішних історій пацієнтів, котрі скористалися такою послугою.
Вінничанин опинився на лікарняному ліжку раптово. Менше року тому в нього діагностували гострий лімфобластичний лейкоз. За порадою друзів вирішив лікуватися саме в Черкасах. Каже, про своє рішення не пошкодував. Тут надали оперативну і якісну медичну допомогу з великими шансами на одужання. Також допомогли із оформленням інвалідності.
Готував мій лікар. Я підготовив для нього тільки скан копії своїх документів, там паспорт, ідентифікаційний код, військовий квиток, ну, всі свої особисті документи. Це була заочна форма, я не був присутній на рішенні. Була ну, дата, коли мало це все бути. І ввечері до мене близько 5-ї години вечора позвонили, сказали, що я отримав другу групу інвалідності на 2 роки. І побажали швидкого одужання і надіслали документи поштою.
В Черкаському онкоцентрі вже відпрацьована чітка схема допомоги пацієнтам в оцінюванні повсякденного функціонування. Проходження шляху до статусу інвалідності значно спрощується, адже більшість процесів скорочено та цифровізовано. Усі етапи для оцінювання фіксуються в електронній системі.
Тут є дві складові: це складова лікуючого лікаря, який подає, оцінює стан пацієнта і йому наявність причин для ознак інвалідності, і він подає людину на визначення групи інвалідності, а також праця експертних команд з оцінювання повсякденного функціонування. У нас всього у нас в закладі працюють дві групи, дві види груп – це онкологічне і гематологічне. Ми працюємо в гематологічній, всього ми винесли близько 140 рішень.
У закладі посилено працюють над тим, щоб послуга, яка була надзвичайно складною за період існування МСЕК, стала простою і зручною насамперед для пацієнтів. Тут кажуть, що докладають зусиль, щоб пацієнт міг зосередитись на лікуванні і взаємодії з лікарем, замість того, щоб витрачати час і сили на проходження комісій і збирання довідок.
Подали ми не минулого, позаминулого четверга документи, подавав лікар, подавав онлайн. Тобто якісь додаткове від мене зобов'язання не потрібно було, набагато легше, набагато швидше зараз це все проводиться. Цього четверга, що минув, мені перетелефонували з організації, яка займається групами, тобто той от, і повідомили, що мені дають другу групу на 2 роки, так як це перший раз. Але я уточнила, сказала, що в мене все ж таки група вже була. І скинула їм документ, що підтверджує, що я вже маю групу. І мені буквально до півгодинки відтелефонували, сказали, що дають другу групу На безстроково. І дуже швидко, дуже коректно, мені це дуже сподобалось.
Черкаська область була однією з останніх, де не могли розпрощатися зі МСЕК. Та це нарешті відбулося. І, за словами тих, хто вже скористався новою системою, таке покращення дійсно ефективне. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Як під час війни змінилося життя цивільних людей, які перебувають в комунальних закладах області на тимчасовому або постійному проживанні і мають стійкі розлади здоров'я. Чи не забули про них, як вдається виживати, приймати внутрішньо переміщених осіб, дивіться у наступному репортажі з Гельмязівського психоневрологічного будинку-інтернату.
З початком повномасштабного вторгнення інтернатні заклади Черкащини прийняли на проживання і обслуговування більш ніж 380 осіб, які потребують перебування в подібних закладах. Це, звичайно, стало додатковим навантаженням, але ми впорались, пояснює директор Департаменту соціального захисту населення Черкаської обласної військової адміністрації Руслан Чикало.
Початку повномасштабної вторгнення наші заклади більше 380 осіб прийняли. Це велика кількість, якщо це у нас заклади розраховані були на 3 тисячі осіб, а ми взяли ще додатково 300, тобто 10% від до загальної чисельності мешканців наших інтернатів. Це, звичайно, стало додаткове навантаження і на бюджет, і на якість надання соціальних послуг, але ми впоралися.
Гельмязівський психоневрологічний інтернат – один з тих закладів, де перебувають внутрішньо переміщені особи з відповідними діагнозами. Коли виникла така проблема, інтернат був фактично заповнений, але не залишати ж обездолених людей на вулиці. Тут швидко прийняли рішення, переформатували деякі приміщення під спальні кімнати, доставили ліжка в уже існуючі спальні і майже 40 осіб з Донеччини, Запоріжжя, Луганщини, Херсону знайшли свою домівку у Гельмязові.
Наш заклад розрахований на проживання 135 осіб, але з початком повномасштабного вторгнення наш заклад розширив місця на 170 осіб і на даний час наразі проживає 162 особи. Забезпечені максимально продуктами харчування, умовами проживання, наближеними до домашніх, медичним обслуговуванням, соціальна адаптація проводиться з ними. Так як люди приїхали із таких, знаєте, складних життєвих обставин, де вони перебували під час війни і в окупованих територіях, самі перві наші переселенці приїхали, які проживали в підвальному приміщенні понад 2 неділі.
Окрім того, що пацієнтам необхідно було створити відповідні побутові умови, потрібно було подбати і про їх соціалізацію в новому житті. Справилися із цим завданням, пояснює Валентина Чистякова, культорганізатор закладу і одночасно голова профспілкового комітету.
Вони тут у нас і ліплять, і клеять, і вирізають, і створюють своїми руками поробки, декорації для різних свят. Ми Читають вірші, шиють, готують їсти. У нас дуже такий широкий асортимент гуртків.
Підопічні інтернатної установи задіяні в різного роду активностях, що допомагає у адаптації, покращує наслідки лікування. Люди з фізичними і ментальними вадами – такі ж члени спільноти, як і ми всі. І дотримання їх прав, гідне ставлення має бути нормою.
Дуже люблять співати, полюбляють дуже українську музику, але не цураються і сучасної музики. У нас репертуар дуже великий. Ми виконуємо твори як і різних композиторів, так і сучасні українські твори. Ну, в основному ми полюбляємо українську пісню. Скажіть, будь ласка, які ми пісні з вами вивчили?
Сумно аж за край.
«Одна калина» виконує Софія Ротару. Ще які твори?
Розпрягайте, хлопці, коні.
Молодці, ще які ми твори знаємо?
Ніч така місячна.
«Ніч яка місячна», «Несе Галя воду», «Лілія».
Несе Галя воду. Лілія.
Охочі до кулінарії відвідують кулінарний гурток, бажаючи навчитись пекти хліб у підручних у пекаря. До речі, Валентина Сологуб тут працює вже майже 30 років. Пишається, що мешканці закладу щодня вживають смачний хлібчик, випечений в тому числі із зерна, які самі виростили.
Саме головне – це печемо ми хліб, самозабезпечення хлібу. А тоді плюс булочні вироби, це можуть і булочки, можуть пирожки бути, батони можуть, рулети можуть бути, пироги можуть бути. Всяке таке забезпечення.
Смакують вашим підопічним ваші вироби, так? Я так розумію.
Та вроді наче не жалуються, наоборот, все время питають, коли там ще буде, коли ще здоба.
Окрема гордість Гельмязівського інтернату – територія. Коли потрапляєш сюди, відразу минає відчуття, що тут має панувати сум, розпач і безнадія. Навпаки, впорядкована квітуча оаза з альтанками, голуб'ятнею, альпійськими гірками милує око і вселяє певний оптимізм. Це заслуга нашої директорки, пояснюють колеги. Вона сама любить працювати на землі і нас долучає.
Територія – це, мабуть, один із таких моїх креативних підходів до роботи у цьому закладі, тому що я розумію, що наш заклад знаходиться за межами і села, і міста, і людям треба, щоб був затишок і комфорт. Максимально все оздоблення на території ми робимо з нашими працівниками, також долучаємо до гуртка ландшафтний дизайн наших мешканців, щоб вони набували певні навики. І створюємо максимально такі затишні райські куточки, де є місця і релаксації, і відпочинку, і навіть місця, де вони можуть провести час із родичами своїми.
В інтернаті працює медпункт, фізкабінет з відповідним обладнанням і особлива гордість – стоматологічний кабінет, бо ж дістатися до стоматолога у райцентр у разі потреби не так просто. До речі, в інтернаті гостро відчувають брак транспорту для перевезення підопічних, але ставляться до цього з розумінням. У країні війна і десь на фронті транспорт важливіший. І працівники, і підопічні закладу активно волонтерять, допомагають військовим, шиють, печуть, плетуть сітки.
Ми сьогодні шукаємо всі ті можливості для того, щоб допомогти, підтримати наших спілчан, наших працівників соціальної сфери, тому що робота ця важлива, важлива в час війни і важлива в ці непрості часи, коли наша держава воює.
Цей заклад, працівники нашого закладу, вони постійно волонтерять, вони надають допомогу нашим воїнам на фронт. Крім своєї основної роботи, вони проводять активну волонтерську діяльність, вони підтримують захисників.
Часто в інтернатний заклад навідуються і благодійники з допомогою, бо ж самотужки нині виживати досить складно. Валерій Біляєв, голова громадської організації «Рух реформації», теж долучився до цієї справи.
Тут проживають люди зі складними долями, і держава, і суспільство просто зобов'язані допомагати таким людям, щоб облегшити їхнє життя. І я вважаю, що це не є якийсь подвиг, це наш обов'язок турбуватися про людей, які тут живуть, адже це частина нашої країни, частина нашого суспільства. І якщо у них є якісь складнощі, ми допомагаємо, таким чином ми сприяємо добру.
Отак спільними зусиллями і долають труднощі, рухаються вперед і роблять свою тяжку, але потрібну роботу в одному з інтернатних закладів області – в Гельмязівському психоневрологічному інтернаті.
З підвищенням середньодобової температури розпочинається період активності кліщів. Зростає ймовірність контакту з ними під час перебування на природі, у парках, лісах, на дачних ділянках. Ці членистоногі можуть переносити збудників різних інфекційних захворювань. Як убезпечити себе, що робити у випадку укусу та чи варто боятися прогулянок у парку, дізнаємось із сюжету.
Сезон активності кліщів розпочинається ранньою весною, щойно починає танути сніг і підвищується температура повітря. Найвищу активність цих паразитів зазвичай фіксують у травні-червні та у вересні-жовтні. Цього року вже зафіксовано значне зростання популяції.
Це впливає декілька чинників. Перший чинник – це природні умови, тобто це тепла зима. Якщо зимою температура повітря сягає менше 10 градусів досить короткий час, це говорить про те, що кліщі не перемерзають під час зими і тому призводять до того, що йде раннє їх розмноження і їхня рання активація цих кліщів.
Рання весна та вологість спричиняють активному розвитку кліщів. Популяцію підтримують дикі тварини, органічні рештки в ґрунті, сприятливі умови зимівлі та зменшення кількості хижаків. Як зазначила Людмила Кравченко, це може призводити до зростання численності кліщів і рівня їх інфікованості. Додатковим фактором є недостатня обробка територій.
Кліщі найчастіше розмножуються у лісопаркових зонах, прибережній території, у паркових зонах. А за проведеними результатами епідеміологічного розслідування найчастіше це на присадибних ділянках.
Членистоногі можуть бути переносниками збудників низки інфекційних захворювань, серед яких хвороба Лайма, марсельська гарячка, туляремія та гарячка Ку. На початку цього року на території Черкаської області було зафіксовано 13 випадків захворювання серед населення.
Захворювання відбулися ще наприкінці попереднього року, так як інкубаційний період тривалий даного захворювання, тому інфікування відбулося в кінці минулого року, а звернення за медичною допомогою Відбулося в цьому році, тому відповідно і зареєстровані вони у цьому році.
Фельдшер-лаборант Володимир Гончар каже, у лабораторії проводяться дослідження кліщів на наявність борелій, щоб виявити можливі інфекції, зокрема хворобу Лайма.
В установі є група спостереження, яка виїжджала у Леськівську громаду, де відловила кліщі. Ми їх тут досліджуємо на хворобу, на наявність збудника хвороби Лайма. А паралельно проводяться дослідження кліщів, знятих від людей. На даний час позитивних знахідок не було.
До лабораторії Центру контролю та профілактики хвороб кліща необхідно доставляти обережно та правильно, додала Людмила Кравченко.
Доставляти або в стеклянні ємності, або в пластикові ємності, попередньо змочивши шматочок ватки, тому що так як кліщ любить вологість, помістити його в ємність, щільно закрити. Можна зберігати його в холодильнику, але не більше 72 годин.
Зі слів Людмили Кравченко, кліщі зазвичай перебувають на високій траві. Щоб знизити ризик укусу під час прогулянок на природі, потрібно одягати світлий одяг, на ньому легше помітити паразита. Носити головний убір, а після повернення обов'язково оглядати тіло на наявність кліщів.
Також обробляти необхідно себе репелентами, які мають бути сертифіковані, дозволені до використання людиною. І особливу увагу також звертаю на домашніх улюбленців, якщо ви з ними також прогулюєтеся, необхідно також їх обробляти відповідними акарицидними засобами. Тобто це і шампуні, спреї, таблетки, ремінці, і також оглядати їх після кожної прогулянки.
Найчастіше кліщ присмоктується до волосняних ділянок шкіри, зазначає фахівчиня.
Це може бути голова, це можуть бути покриви тіла до ліктя, складки, пахові складки тощо.
Якщо паразит все ж присмоктався до шкіри, його необхідно якомога швидше видалити. Це допоможе зменшити кількість біологічної рідини, яку він може передати людині, а також запобігти подальшому розвитку збудників, що можуть міститися в організмі кліща.
Видалення може бути відбуватися найбільш поширеними – це видалення пінцетом або за допомогою нитки. Якщо пінцетом, необхідно щільно біля покриву шкіри захопити голівку кліща і проти часової стрілки зробити два оберти, і потім кліщ потихеньку сам він відстане від поверхні шкіри.
Болю під час укусу кліща людина зазвичай не відчуває. Однак, окрім загальних симптомів, можуть з'явитися почервоніння та запалення місця укусу, озноб, сонливість, слабкість та болі в суглобах.
Червоніння у місці укусу у кліща. Потім Ця пляма починає збільшуватися у розмірах, потім центр її починає бліднути. От, і з часом вона починає мати синюшний відтінок, потім вона зникає, переміщаючись на іншу частину тіла, тобто з'єднується з частиною тіла, яку вже неможливо розрізнити, що там був місце вкусу.
Фахівчиня зазначила, що важливо не забувати регулярно оглядати тіло, щоб вберегтися від укусу кліща та можливих інфекцій, які він може передати.
Пам'ятайте, що найкращий захист від кліщів – це ваша обережність. Будьте здорові!
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Український Парнас – таку назву має виставка студентських робіт, присвячена видатним людям України. Захід відбувся у Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва. Детальніше у наступній розповіді.
Студенти Черкаського художньо-технічного фахового коледжу представили роботи, над якими працювали впродовж кількох тижнів. За словами Марії Федосенко, свою картину вона присвятила Сергію Параджанову, видатній постаті української культури, яка надихає своїм неповторним баченням мистецтва та свободою творчого духу.
Зараз дуже він популярний. Так само і стало популярне не тільки театр, а і кіно, фільми. От, та й все. <laughs> Усі художні і мистецтво в Україні стало популярним. Тому про Сергія Параджанова не можна мовчати, треба говорити. І тим більше в нашому коледжі ще ні разу про нього ніколи ніхто нічого не робив.
Марія виконала свою роботу у поєднанні двох технік – акварелі та акрилового оздоблення. Каже, на перший погляд ці матеріали здаються несумісними, однак разом створюють несподівано гармонійний і виразний образ.
Мене надихає малювати здебільшого, до речі, музика. Я дуже люблю музику. І останнім часом надихає саме українська. Тому слухайте більше української музики, і вона вас теж буде надихати на щось неймовірне.
Зі слів викладачки коледжу, такі творчі курсові роботи проводяться кілька років поспіль. Їхня мета – спонукати студентів до глибшого вивчення життя і спадщини видатних українців, формувати почуття гордості за свою культуру та сприяти її популяризації.
На даній виставці представлені роботи старших курсів наших студентів. Це третій, четвертий курс. Як ви бачите, роботи цікаві в колориті саме тих митців, яких ми брали. Кожна робота містить в собі портрет митця або політичного діяча, або письменника, Режисера, як от дівчата робили.
Робота сестри Марії Анастасії присвячена Лесю Курбасу. На картині вона відтворила основні етапи його життя та творчості, акцентуючи увагу на внеску митця у розвиток українського театру.
Здається, що період відродження театру українського. Тому Лесь Курбас був одним із головних натхненників зараз в моїй творчості, бо я також багато малюю присвяченого театру українському сучасному. От. І я вважаю, що про Леся Курбаса повинні знати всі. От. Тому я його вирішила зобразити.
Коли студенти Черкаського художньо-технічного фахового коледжу презентують свої виставки в бібліотеці, ми завжди очікуємо чогось цікавого, змістовного і водночас видовищного, каже Марина Чеперис.
Ось саме ця виставка, вона особлива тим, що вона представляє не тільки творчість молодих людей, не тільки їх майстерність, не тільки їх талант, але і популяризує українську культуру, українську історію, як казав Данило Нарбут, утверджує український світ. І тому і назву вона таку має – «Український Парнас».
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Більше інформації у наших соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі «ILDANA TRK». Залишайтеся з нами.